Друзі, усім привіт! Радий вас чути. З вами я, Roman Svitushak, і сьогодні ми разом з вами поблукаємо у місті Рівне на автобазарі. Ви знаєте, багато буде цікавої інформації, тому, я думаю, можна цим відео ділитися в соцмережах, а також ставити палець вгору, це мотивує робити свіжі відео. Друзі, ви знаєте, я завжди розповідаю, що <clears throat> ви, якщо вирішили собі обрати автомобіль, то інформації зайвої не буває. Все максимум, наскільки ви зможете його оглянути, перевірити, розуміти, розуміти історію цього автомобіля. Це дає вам можливість оберегтися від несподіванок. І тому хочу вам сказати про такий ресурс Car Vertical. Тут зараз буде інформація, значить, як це все працює. Ви, ви вставляєте ВІН-код автомобіля в пошук. До речі, по промокоду roma, до речі, на екрані також прикріплю, можна буде отримати знижку двадцять відсотків. І можете про автомобіль подивитися все, що було із автомобілем. Звичайно, що може таке бути, що все дуже красиво, все дуже гарне. В даному випадку ми бачимо, що в автомобілі є скручений пробіг, що і Д Т П вже було, там також все зафіксовано, можемо зараз це побачити. Але нам потрібно розуміти, що це є як додатковий грубий плюс до перевірки автомобіля, тому що не факт, що автомобіль приїжджав на офіційне С Т О і буде це все так в ідеалі, але принаймні загальне розуміння, як тут бачимо скручений пробіг, та ми, ми будемо будем розуміти от, от такі прості речі. Тому воно є важливо і інформація зайвою не буває. Друзі, вмощуємося зручніше. Сьогодні ми, до речі, піднімемо дуже цікаву тему. Тема буде вибрана із ваших коментарів, тому пишіть, який автомобіль вас цікавий, друзі, під цим відео. Розповідь буде про дуже-дуже цікаве. Поїхали, друзі. Ну що, місто Рівне. Ви знаєте, місто Рівне – це, до речі, населення близько двісті п'ятдесят тисяч. Невелике місто, але все-таки в цьому місті є дуже гарний автобазар, на якому є багато автомобілів, і, чесно вам скажу, ціни на них цілком доступні, тому хто собі хоче розглянути варіант приїхати в Рівне, друзі, в суботу ринок працює, можна приїжджати. Відразу, хто вперше дивиться відео, друзі, Рівне знаходиться близько сімдесят кілометрів від Луцька. Луцьк – це також досить великий ринок, і він є значно більший. І в Луцьку якраз є дуже багато автомобілів, які приїжджають з Європи. Чому так є? Тому що географічно Луцьк знаходиться дуже близько біля кордону. Друзі, ну що, ми сьогодні піднімаємо важливу тему, опираючись на коментар, який сьогодні мені задали. Я таку інтригу на початку відео розпочав, але реально буде цікаво. Значить, спочатку ми, перше, що ми будемо з вами піднімати яку тему, це як правильно оприділити, яке авто вам потрібно.
Ви знаєте, здавалося б, що це є для початківців, бо людина тільки вирішила придбати автомобіль, і це потрібно оприділитися. Але насправді дуже багато людей їздить на автомобілі, я думаю, їм також буде цікаво почути, по яких критеріях, як воно працює. Сьогодні ми це піднімемо. Друга тема, яку ми також по часу, я думаю, встигнемо і піднімемо, це як знайти авто. Це другий етап. Тобто спочатку ми оприділяємось по моделі машини та і по використанню автомобіля. Далі як знайти авто. Ну і третє ще, якщо буде час, ми зачіпимо документацію. Ви знаєте, ми також в процесі, як знайти авто, я розповім, як це робиться, і також розкриємо тему. Це опираючись на коментар, який мене запитали: Roman, чи може автопідборщик бути в змові? От сьогодні я це розкрию, як воно виглядає і чи дійсно може бути він. Хтось зараз, друзі, вже поспішно скаже може, але давайте ми все зробимо це все правильно, розберемо це все на полички. Розпочинаємо. Ну, давайте з самого початку. Як правильно оприділити, який автомобіль саме вам потрібен? Ви знаєте, іноді ми купляємо автомобіль і неправильно його використовуємо, а купляємо його на відчуття. Тобто, наприклад, є кошти, хочу купити автомобіль бізнес-класу, наприклад, там Шкоду Суперб, але проживаю, в, наприклад, десь в селі, <clears throat> де е, кліренс для Шкоди Суперб є досить малий, та? Тобто десь такі от речі. І тому правильно оприділити, який ви хочете автомобіль, потрібно врахувати, як ви будете використовувати, де ви будете використовувати і як ви будете використовувати автомобіль. Далі, звичайно, бюджет. Бюджет – це основна складова, яка дає нам, в принципі, якесь певне розуміння. Але все рівно на бюджет, наприклад, чи сім тисяч, чи десять тисяч доларів беремо такий бюджет. Все рівно можна як придбати автомобілі з вищим кліренсом, та, наприклад, беручи до уваги, візьмемо сьогодні такий приклад, це Hyundai Tucson, наприклад, дві тисячі сьомий-дві тисячі восьмий рік, вони десь в таку ціну, як вісім тисяч доларів, автомобіль з високим кліренсом і, в принципі, нормально. Та? Але можна знайти якийсь аналог виконання в седані також за такі ж кошти. Та? І, е, звичайно, в пріоритеті буде завжди кросовер. Ну, це треба розуміти, тому що автомобіль з вищим кліренсом, він може їздити як по звичайним дорогам, та, де не, не потрібно цього кліренсу, так і навпаки. Але ви знаєте, тут ще є також тонкий є момент, і це дуже багато стикаються люди, іноді на різних етапах покупці стикаються з цим, продав свій автомобіль, особливо якщо автомобіль дав жару і був підібраний, придбаний в такому, знаєте, стані, де потрібно було вкладати кошти. І от дуже часто я чую, що от я вклав багато грошей, тепер хочу тільки новий автомобіль, краще щось простіше. Ви знаєте, тут також є дві правди.
Е, брати автомобіль свіжіший по роках, це французи, можна сказати так, чи брати німця старшого по віку. Е, тут, так, тут же, в принципі, потрібно йти на відчуття, основне про, е, придбати автомобіль, щоб він був в доброму стані, щоб стан автомобіля був відповідний. Мова не йде про якийсь там вже такий тотал, коли автомобіль розрізаний напополам, мова йде про автомобілі, яких, яких, наприклад, ми ставимо для прикладу два поруч автомобіля, і вони один буде доглянутий, вчасно все міняли, робили і вирішили продати, бо вирішили поміняти автомобіль, а інший, е, ну, з'їздили наскільки могли і, і продається. Тобто тут потрібно вкладати в районі там півтори-двох тисяч доларів, а інший автомобіль потрібно буде вкладати все рівно, але поточно. Це зовсім інші речі. Я думаю, всі ми це зараз розуміємо. І тому тут, якщо це все розкладати на полки, то розуміємо, що чи є, правда ніби є посередині, але я вам скажу свою думку суб'єктивну. Відчуття – це добре, тобто хочеться німця, але як технічно підкованій людині, якщо ви все-таки мене запитаєте, я буду тягнути сторону за більш свіжішим автомобілем і, відповідно, шукати кращий стан, тому що, в принципі, тут буде більше правди. Чим новіший автомобіль по віку, тим легше знайти хороший стан, та тим лег, вам буде потім в подальшому також морально його легше продавати, бо ви, якщо купляєте автомобіль там семирічний, та через років два-три він же буде десятирічний, і відповідно це все міняється, так воно є. Далі давайте, друзі, ми тут, я думаю, розібралися, тобто по моделі, як ви будете використовувати, які є кошти, це все ми зрозуміли. Тобто тут ми можемо оприділити, я думаю, кожен для себе це десь почерпне. Ідемо наступний е, наш, це як знайти правильно авто. Отут є саме цікаве, і чи може бути в змові людина, яка підбирає е, автомобіль. Відразу скажу, щоб довго не затягувати, може бути, але це якщо ви дасте йому таку можливість. Зробив я таку велику паузу, щоб пояснити, щоб ми собі це запам'ятали. Це якщо ви дасте можливість. Що це означає? А це означає, що якщо ви не приймаєте участь у е, а, пошуку автомобілів та, і довіряєтесь людині, то ви повинні реально цій людині довіряти на сто відсотків, яка вам шукає автомобіль. Направду вам скажу, відразу поясню, ми автомобілів не займаємось пошуком, ми допомагаємо придбати. Чому я це зробив? Я це зробив для того, щоб в нас не стався от якийсь, знаєте, цей випадок, що шукали автомобіль, і десь там вже в процесі щось хтось домовився. В нас ця схема не працює, тому що ви приймаєте активну участь, і оця сотка, дві, три, чи скільки там може бути, вона не працює. По-перше, пояснюю, чому не працює.
І чому ви захищені в цьому плані? Якщо ви ходите по ринку, чи ви знайшли десь автомобіль, вже дзвоните, спілкуєтеся, а потім приходить і перевіряє будь-який експерт, не, не, не те, щоб наша, там, а будь-який, йому та сотка світити вже не буде, тому що цей продавець, який продає, він скаже, а ти мені що, привів клієнта? Оце буде таке запитання. Ти мені клієнта не привів, тобто десь отак. Та він гарно з ним поговорить, та-та-та, посміється з тим, е, з експертом, але по факту він цієї сотки чи дві, чи скільки там, він їх не дасть. Якщо експерт має певний досвід в роботі, він це знає насправді. Підборщик – це людина, яка вам підбирає автомобіль, і там все зовсім по-іншому. Він може прийти до продавця, особливо підборщик, він може прийти до свого знайомого, і, ну, теоретично, я не кажу, що підборщики так роблять, друзі, тут треба також правильно розуміти, якщо ви довіряєте людині, то все нормально. Я кажу як варіант, що таке може бути. І, е, цей, і підборщик теоретично може сказати: Петро, ти продаєш машину, продаю. Я маю замовника, нормальна машина? Нормальна. Там гляну, ну дійсно нормальна. Та що вже шукати, все, давай тоді людині покажу фотографії, якщо добро, то продаємо там. Що, соточку мені даш чи дві? От така розмова цілком реальна. От. Але це реально, ще раз наголошую, з підборщиками нечесними. Я думаю, до тих людей, до кого ви звертаєтеся, до підборщиків, то я надію, що такі, вони такі не є, і ви знаєте, до кого ви звертаєтеся. Але я думаю, сьогодні в цьому відео, друзі, я пояснив, як все-таки працює і чому ми не займаємося підборами. Ми підборами не займаємося, тому що для того, щоб не було цієї спокуси. І ще вам скажу теж також цікавий, цікавий момент. От уявіть собі, що ви до мене дзвоните, ще один з варіантів, це також воно працює як захист. Ви до мене дзвоните, кажете: Роман, от посилання, потрібно подивитися машину. Я відправляю експерта, експерт дивиться. І уявляємо собі, що експерт бачить якогось свого знайомого. Ну, от знайомий продає машину, якого він знає, тому що та пересікалася. І каже: о, ти, а ти для кого дивишся? Експерт скаже: да Бог його знає для кого. Ну, працюю, от ми в команді, комусь там. Ну і все. Тоді стоїть питання, а то що, до мене дзвонить п'ятеро людей, любий, якщо візьме, я тобі ту сотку маю дати. Та ні. Тобто воно не спрацює також. Тобто клієнта не привів, значить, ти не отримуєш ніяких коштів, і це воно так є. Тому, так, друзі, грубо давайте ще скажу, в принципі, е, щоб ми так зараз поговорили про ту сотку-двохсотку, про яку часто люди нагадують, і правильно, тому що це так колись воно, знаю, були випадки, коли на таких речах люди знають, що, як кажуть, палилися на такому, так? О, так як же знайти правильно автомобіль?
Правильно автомобілі знайти є грубо два варіанти. Ну, я розказую, як працюємо ми, тому що ми не підбираємо, тому завжди є присутня ваша участь. Перше – це приїхати на автобазар, походити по ринку, подивитися. Дуже часто буває, що люди приїжджають, хочуть фокуса, а по факту сідають в Мегана або навпаки, або ще й в Сценіка сідають. Тому тут потрібно розуміти, що на ринку ви гнучко можете приїхати за одним автомобілем, щиро за одним, присісти в ще один автомобіль, а, а, це, а ця модель, яка вам подобалась, насправді на ринку, вона вже і не дуже подобається, або нема такого стану, і ви шукаєте альтернативу, і тому ринок дає можливість оце все це. І тому, в принципі, відсоткова ставка купівлі автомобілів на ринку, ну, близько дев'яносто відсотків, навіть більше, я б сказав. Тобто, чому так є, я тільки що пояснив. Це те, що ви можете гнучко вибирати щось інше. Звичайно, якщо ви приїхали за конкретною моделлю і тільки її, то є можливість, шанси, <laughs> то я так вже утрірую розмову, це все в лапках, не придбати автомобіль. Тут треба розуміти, що є таке, та. Тому ви повинні розуміти, що десять відсотків, що ви автомобіль не купите на автобазарі, попри те, що там на Луцьку, наприклад, близько півтори тисячі автомобілів. Ну, це є багато. Ну і, друзі, є в нас час, давайте відразу також, сьогодні в мене навіть був свіжий дзвінок, Роман, от, до речі, саме зараз публікація, от в четвер, зараз наш підписник, до речі, якщо подивитесь це відео, пишіть в коментарях, <laughs> приховаю я ім'я, тому що не кожен хоче бути, щоб його розкривали, але сама суть, що приїхали, також дивляться сьогодні, приїхали, а от четвер, от на момент публікації дивляться бус. Ми будемо дивитися і, і стан будемо говорити, що і як, перевіряти це все. І от стало питання, я хочу, щоб ваш експерт був присутній до кінця по документах. Кажу, ну як по документах? Ви, кажу, поїдете в сервісний центр та й все. Ну та, але я хочу по документах. Але давайте поясню, що таке документи, як воно працює, щоб вже, в принципі, в цьому відео ми це питання також до кінця розкрили. Документи, якщо ви робите перереєстрацію, це саме такий, знаєте, надійний, правильний, як кажуть, напрямок, до якого треба йти, щоб ви пройшли всі етапи, та, а це є такий, знаєте, як кажуть, завершальний етап, який я рекомендую завжди робити порядок з документами, це робити перереєстрацію транспортного засобу. Як це виглядає? Всі дуже кажуть, що там довго це все. Та, ви знаєте, воно порівняно довго, там один день, а можливо і два дні, якщо буде якась затримка, потрібно на це потратити. Але суму, яку ви віддаєте за автомобіль, тих же сім, шість, п'ять, десять тисяч доларів, я думаю, що цих два дні воно цього вартує. Чому воно цього вартує? Тому що ви вже не ризикуєте своїми грошима. На вас переписали, ви юридично є власником. Як це все відбувається фізично? Ви на ринку знайшли автомобіль.
Далі ви можете брати з собою велику команду, можна експерта взяти з собою під паху, давай, друже, обов'язково також їдемо з нами. Але це все вам не потрібно. Ви коли попадаєте в сервісний центр, до речі, черги зараз також відразу поясню, але суть, попадаєте в сервісний центр, ви там ідете вже по ходу ситуації. Тобто спочатку ви приходите, сідаєте до оператора, до працівника, далі вам кажуть, що робити, договір купівлі, ви показуєте машину експерту-криміналісту, оплачуєте п'ятсот гривень перереєстрацію, номера двісті, послуга експерта там двісті, ну я так закругляю зараз цифри, це те, що в касу. Якщо перший облік, то ще три відсотки оплачуємо, там в залежності також від вартості може це мінятися. Але треба розуміти, що в сервісному центрі всі ваші друзі, які прийдуть вам допомагати, їх просто на початковій стадії працівник, оцей оператор, який буде сидіти, чи там цей, він відразу скаже, от є два крісла, сідає покупець і продавець, всі решту в коридор. І тому ви потім до своїх друзів прийдете фактично в самому кінці, коли вам віддадуть номера і вам треба буде сідати в ваш автомобіль і вже рухатися додому, чи куди ви там плануєте. Тому тут є отака базова річ, яку потрібно розуміти в сервісному центрі ем ве ес України, в колись в народі говорили е, МРЕО, ще колись говорили ГАІ, тепер це є сервісний центр ем ве ес України, правильно? Вам там ніяких друзів не потрібно. Це є державний орган, який все подивиться, і якщо на вас запишуть автомобіль, значить з ним все нормально. Що до черг. Черги, направду, є. Не знаю, як з цим боротися. Я колись, якщо подивитися мої відео на каналі ще раніше, я ходив колись в сервісні центри, показував, як це правильно робиться, як робити перереєстрацію, ці всі моменти. Скажу вам так, якщо є черга, і ви зайдете через електронний кабінет і захочете зробити, ну, стати в реєстрацію, ну, зареєструватися, щоб ви були в черзі, то вам приблизно викине там десь за, грубо за тижня-два прийти.
Каву чи машину?
Що ж робити, якщо ви вже знаходитеся, ну, на місці, а машину треба вже перереєструвати? От тоді звертаються до так званих бігунків. Та? Тобто бігунок – це людина, яка допомагає, вас вклинює в ту чергу, напевно, так буде правильно назвати. Я не є сторонник, щоб такі речі робити, але тут виглядає, що робити. Машину треба перереєструвати, а ви заходите в електронний кабінет, а там все зайнято і треба два тижні чекати. Тому бігунки за це беруть, там, не знаю, десь ми колись знімали відео, якщо я не помиляюся, в Луцьку нам один із, ну, з продавців сказав, що в районі там, трьох тисяч гривень. Ну, на що треба орієнтуватися? Звичайно, це було раніше, можливо, зараз щось міняється, але грубо треба розуміти, що це такі якби додаткові є витрати, якщо хочеться от ту чергу її пройти.
Далі з документами, е, от у нас така ситуація, але хочу продовжити по нашій розмові з нашим, з моїм підписником. Ну і підписник мене переконує, каже: Роман, але я хочу, щоб експерт подивився, чи все добре з документами, і я з тими документами поїду додому ставити на облік автомобіль. Друзі, ну от я думаю, що можливо в цьому відео знову ж таки я би це так намагаюся пояснити. Всі документи, які ви берете на руки, в дев'яноста відсотках в людей все добре. Тобто виписується договір купівлі, та, чи робиться генеральне доручення, і в принципі все нормально. Тобто там, щоб в когось якісь проблеми були, здавалося б, нема. Але є оцих десять, мабуть, відсотків, не скажу п'ятнадцять, але є цих десять відсотків, коли в процесі е, того, як ви ще їдете по дорозі додому, щось стається. Тобто хтось подає на когось в суд, та, дружина там на чоловіка, чоловік машину вирішив бігом продати, та, і ви не встигнете її поставити на облік. Були в нас випадок, коли машина перетнула кордон, все було добре, продали, до речі, в Луцьку, продали цей автомобіль, людина до мене пише, Роман, я колись розповідав, до речі, про це на нашому каналі, Роман, допоможіть, забрали, бо машина в Інтерполі. І ви знаєте, та людина, коли попадає, повірте мені, починає думати, можна було приділити не один день, а десять днів, але щоб тепер все було добре. Але назад вернути такі речі дуже-дуже важко. Тому я завжди рекомендую, щоб для вашої безпеки все-таки документами робити порядок. Порядок робиться дуже просто. Кошти, до речі, ще такий тонкий момент, ще раз скажу, повторююся, бо в попередніх відео про це також розповідав, кошти передаються в сервісному центрі. Якщо ви не знаєте, коли це робиться, це робиться фактично вже в самому кінці, коли документи забираються на підпис начальнику сервісного центру. Якщо, ну ви ж все рівно можете цього не знати, коли там вони, вони забираються, ці документи, тому ви можете, прийшовши в сервісний центр до працівника сервісного центру, який вас буде обслуговувати, до оператора, можна так сказати, ви можете запитати: скажіть, будь ласка, коли я маю передати кошти е, цей продавцю для того, щоб все було правильно. От так можете і сформулювати. І там вам на місці скажуть, коли це правильно зробити. Грубо це робиться після того, коли експерт-криміналіст подивиться на ВІН-код і йому там все сподобається, та він занесе в базу, зробить фотографії. Коли перевірять всі, всю документацію на обтяження, Інтерполи і все все решта. Тому тут, якщо так по-правильному, то ви передаєте кошти тоді, коли автомобілем є все добре. І ви стаєте власником, і у вас дійсно все тоді безпечно.
Так як я чую запитання, Роман, але хотів перепис... хочу переписати вдома, хотів поставити на дружину, а дружина не змогла приїхати по тих чи інших причинах. Перереєстрація транспортного засобу у вас вдома – це не є проблема. Ви собі спокійно станете в цю ж чергу. Перереєстрація коштує п'ятсот гривень, номера тих самих двісті, та хай того експерта ще раз двісті заплатите, грубо до тисячі гривень вам вийде перереєстрація. До речі, відразу секрет маленький відкрию. Якщо ви перереєстровуєте вдруге в цьому ж, в цьому ж самому районі, то від експерта, криміналіста можна відмовитися, просто сказати, я не проти огляду, але за експертизу оплачувати тих двісті гривень я не хочу. Ну, то таке для інформації. Тому тут, я думаю, грубо ми з вами сьогодні пройшлися, розібрали все на полочки, який автомобіль, як для кого треба правильно придбати, який пріоритетний автомобіль, це автомобіль в хорошому стані і бажано свіжіший вік. Це по пошуках також ми з вами, друзі, сьогодні пройшлися, значить, шукаємо автомобіль з довіреними людьми, все має бути добре. Далі з документами також розібралися, документи ми, ми робимо завжди порядок. Якщо хочемо, щоб машина була на дружину, значить приїжджаємо додому і переписуємо цю машину на дружину. Тоді буде все безпечно і буде, і буде вам щастя. Я думаю, так буде правильно це все назвати. Друзі, з вами був Roman Svitushak. Я дякую всім за те, що ви ставите палець вгору, підтримуєте канал. Підписуємося, хто ще не підписаний. Завжди на каналі є багато-багато свіжого. Ну і, звичайно, якщо є така можливість, буду вдячний, робіть репост в соцмережах, тому що інформація завжди є у нас свіжа, і я думаю, інформація зайвою не буває. Усім успіхів! В принципі, ми йдемо на завершення, бережемося, всім успіхів і до побачення. Слава Україні, слава Зе Се У, друзі, і перемога близько. Ми переможемо.